Культурний комплекс «Замок Радомисль». Його презентувала родина Богомольців Шереметьєвих, відкривши глядачам замковий парк, відреставроване приміщення стародавньої папірні та музей української домашньої ікони. Детальніше Ліна Романченко.
В день віри, надії, любові та їхньої матері Софії маленька Соня, дочка Ольги Богомолець, перерізає урочисту стрічку реконструйованого замку Радомисль. Тут, на Житомирщині, говорять історики, що у дев'ятому столітті було давньоруське городище Микгород. І через нього колись проходив торговий шлях з Києва у Західну Європу – Віа Регія.
В Україну прийшов, знову прийшов термін «Віа Регія». Віа Регія – це е, великий культурний шлях, який об'єднує вісім країн Європи, який починається біля Атлантичного океану в Іспанії, закінчується в Україні.
В Україні він закінчується саме цим замком, колишньою папірнею, що свого часу забезпечувала папером Києво-Печерську лавру.
Папірня існувала до десь другої половини сімнадцятого століття і була зруйнована в період між війною за незалежність України, яку вів Богдан Хмельницький, і е, періодом руїни, тобто війнами, громадянськими війнами української козацько-шляхетської верхівки за владу.
дві тисячі сьомого року її придбала родина Богомольців Шереметьєвих. Реставрували будівлю замку папірні, укріпили дамби річки Тетерів, що його оточує, відновили ландшафтний парк. На другому поверсі розмістили колекцію народних українських ікон, що, за словами фахівців, істотно відрізняється від канонічних ікон у візантійському стилі.
А українська ікона була тілесною і емоційною, тому що українці інакше відчували Бога. І народні майстри, які творили цю ікону, первісну, вони не знали ніяких канонів, вони їх не порушували, вони творили свої канони.
Тут близько п'яти тисяч ікон, великі домашні іконостаси та крихітні подорожні образи, ікони козацькі та гуцульські, писані, вилиті з металу, є навіть кам'яна. Вздовж острівців парку колекція скульптур сімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Проте зупинятися лише на історичному аспекті комплексу організатори не хочуть.
Самое правильное было бы организовать какую-то типа школы э, искусств, не знаю, чтобы тут были студенты, которые производили некие продукты, спектакли, перформансы, концерты. И тогда сюда можно приезжать. Но чтобы была здесь жизнь внутри своя, ну, не, не только презентационная, но да, производить культурный продукт.
Про подальші проекти та арт-фестивалі власники Радомислю уже домовляються. А поки що заплановане постійне проведення ось таких реконструкцій середньовічних лицарських боїв. Ліна Романченко, Олексій Ковалевський.